Доброго дня, шановні мешканці Київщини. Мене звати Наталя Погребна, я директор департаменту економіки Київської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми з вами говоримо про розвиток бізнесу в першому кварталі цього року. Одним з ключових пріоритетів в роботі Київської обласної державної адміністрації залишається підтримка діяльності економічного фронту Київщини, тому що робота вітчизняного бізнесу під час війни є особливо важливим джерелом наповнення бюджетів всіх рівнів та створення робочих місць. Показники бізнесу зростають і за перший квартал в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Кількість зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності зросла на 3,5 тисячі і становить більше 200 тисяч суб'єктів господарювання. Зберігалась тенденція до зростання і сплачених ними податків. Так, за підсумками січня-березня цього року платниками податків забезпечено збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів на 34%. Підтримка бізнесу надається в різних формах, зокрема і за рахунок урядових програм. Так, Київська область залишається в першій п'ятірці лідерів з реалізації програми «Доступні кредити 579». І з початку дії підписано кредитні договори на загальну суму понад 19,8 мільярдів гривень. Також продовжується реалізація заходу щодо додаткового відшкодування частини відсотків за інвестиційними кредитами всім суб'єктам мікро, малого та середнього підприємництва Київської області за рахунок обласного бюджету, який реалізується спільно з Фондом розвитку підприємництва. З початку 2024 року прийнято позитивне рішення щодо надання додаткового відшкодування 156 суб'єктам господарювання на загальну суму 4 мільйони гривень. Київщина також залишається в лідерах серед регіонів, які мають найбільшу кількість схвалених заявок на отримання мікрогрантів урядової програми «Власна справа». Всього з початку 2024 року в області прийнято 218 позитивних рішень на видачу мікрогрантів на загальну суму 52 мільйони гривень. Що нам це дозволить? Це дозволить створити 488 нових робочих місць. Також за програмою «Грант для ветеранів та членів їх сімей» прийнято 17 позитивних рішень на загальну суму 8,2 мільйони гривень, що дозволить створити 37 нових робочих місць. Переробні підприємства Київщини також залишаються активними учасниками грантової програми «Новий рівень». Позитивні рішення за цією програмою в першому кварталі отримали 4 підприємства на суму майже 24 мільйони гривень. Також актуальним питанням залишається визначення економічних втрат, враховуючи наявність великої кількості пошкоджених та зруйнованих підприємств в області. Започатковано реалізацію проекту з часткового відшкодування витрат на оплату робіт з проведення незалежної оцінки шкоди та збитків з обласного бюджету.
На сьогоднішній день відшкодування вже отримало 3 пошкоджених підприємств. Продовжується проведення публічних заходів для підтримки бізнесу та стимулювання експортної діяльності. Зокрема, проведено воркшоп «Жіноче лідерство та сімейний бізнес в часи викликів» за підтримки бізнес-клубу Women Business Club та програми USAID «Конкурентоспроможна економіка» та Центру підтримки експорту. Також на базі «Дія бізнес Буча» відбувся презентаційний захід та зустріч представників малого та середнього бізнесу, де було презентовано грантові можливості та програми підтримки для підприємців. Захід був спільно організований з Київським обласним центром зайнятості. Також відбулася стратегічна сесія для визначення експортних можливостей підприємств та перспективних напрямків розвитку експортного потенціалу. Зокрема, налагоджено ефективну співпрацю з експортно-кредитним агентством, з яким підписано меморандум про співпрацю. Наразі запроваджується чимало урядових ініціатив, що передбачають підтримку підприємництва та створення сприятливого бізнес-середовища. Зокрема, запрацювала Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні», яка створена за ініціативи Президента України та за участю Міністерства економіки. Передбачається, що в Київській області запрацюють 7 офісів «Зроблено в Україні» на базі центрів зайнятості. Перші офіси відкриються в травні-червні цього року в місті Біла Церква та в місті Обухові. В офісі підприємці можуть отримати всю допомогу, консультації щодо урядових грантових програм підтримки бізнесу, компенсаційних програм для роботодавців та можливості отримання ваучерів на навчання. За потреби фахівці офісу також можуть проконсультувати щодо підбору персоналу, підготовки кадрів, допоможуть з оформленням документів, зокрема і створенням бізнес-плану. Купуючи українське, підтримуємо бізнес Київщини.